Море, я їду до тебе щороку. Хитре сплетіння було й відбуло оцей вересень місяць, безрух і роздуми, трохи хрипких голосів перехожих. Місто іще джеджулиться, шукає для спогадів місця, тихе міжчасся сезонів, читання поезій сумних і тривожних. Пахнуть світанки нічим і прощанням гірким, здичавілим, час забувати про плани на літо чи списувати знову. Море, я їду до тебе щороку, щокроку, щодуху, щосили. Світ забуває усі обіцянки, цяцянки і довгі розмови.